Всім самий величезний привіт! Запрошую вас в Сінсей. Тут же готуються до Пасхи. Подивимось, який декор гарний з'явився у Сінсей. Дивіться, який гарний кролик. сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий кролик з яйцем. сто шістдесят дев'ять гривень. Кролик з морквинкою. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. І ось такий кумедний кролик <laughs> з окулярами. дев'яносто дев'ять гривень. Шкода, що не мають а, шнурівки. У мене є дерево, яке світиться, вони просто як декор десь насипати їх. Ось такі по тридцять дев'ять гривень. Ну добре, подумаю, можливо, потім візьму. От у мене таке гарне дерево, і я думаю, що воно ех, зі шнурівками, воно без шнурівочки, просто для декору. Так, і ось такі великі по сорок дев'ять гривень, двадцять штук, три кольори. Так, вагітна крольчиху сюди поставимо, хай так стоїть, де стояла. Ось такий набір писанок, а їх вже можна підвісити. Їх вже можна підвісити. Підвісити шістдесят дев'ять гривень. Це набір для яєць. А, так, до речі, дуже красиві. Дивіться, там є різні різні кольори. Ось зелений. Ціна таких наборів для яєць. Не бачу ціни. І ось така в білому. У білому кольорі. А скільки ж це? А, ось тут ціна вказана, бачите, сто двадцять дев'ять гривень. А ці по, а ці по також сто двадцять дев'ять гривень. Ось цей також мені сподобався. До речі, можна свічку, лед свічку. Да, дійсно можна лед свічку, дирочка для лед свічки. Ось такий це сто дев'ятнадцять гривень. Ось такий кролик сто сімдесят, а, сто дев'ятнадцять гривень. До речі, дуже все миле і красиве. Трішки більший кролик сто двадцять дев'ять гривень. Так, ось таке яйце по шістдесят дев'ять гривень і ось таке величезне по сто двадцять дев'ять гривень. Знаєте, вже хочеться зняти зимове все зі столу і поставити все а, весняне. двісті дев'ятнадцять курочка. Так, і ось такий кролик по сто шістдесят дев'ять гривень, також дуже милий. Так, добре, дивіться, яка гарна дерев'яна прикраса. Е, Естер, паска. Так, ціна сто дев'ятнадцять гривень.
А курочки мені сподобались. <laughs> Клас. Так, це така поличка, дивіться, яка цікава. Підвішувати, да? Вісити, да, має гачки, щоб підвішувати. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Металевий каркас. дев'яносто дев'ять гривень такий кошик. Добре, ходіть далі. Дякую вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Величезне, величезне вам дякую. сто двадцять дев'ять гривень ось така підставка. Ну, як підставка, декор пасхальний. Так, а заєць величезний, зараз вам скажу, вісімсот п'ятдесят гривень. Ось цей теж досить такий милий кролик, а ціна його триста дев'яносто дев'ять гривень. Це дівчинка чи це хлопчик? Це хлопчик в штанятах, а ще би до нього дівчинку з фартушком. Досить оригінальні підсвічники по шістдесят дев'ять гривень. Ось такий підсвічник сто дев'ятнадцять гривень. Так, а цей хтось поставив сюди, да? Це також підсвічники по сорок дев'ять гривень. Всі в такому білому, незайманому, можна сказати, кольорі. сто двадцять дев'ять гривень арома лампа пісочна. І ось така по, а, зараз скажу, сто двадцять дев'ять гривень. А, бачите, вони йдуть в двох кольорах. Вони йдуть в двох кольорах. Свічки на два гніти. Пахне весною двісті дев'ять гривень. Надзвичайно круто пахне арома свічка. дев'яносто дев'ять гривень. Тут є навіть морквина сорок дев'ять гривень. Ви знаєте, я, мене вже тягне щось прикрашати, <laughs> прикрашати а, на стіл вже в пасхальному, ну, весняному, можна сказати, дизайні. Ось така декорація теж вішати на стіну, цікава. сто дев'ятнадцять гривень. Досить оригінальні свічки, я вже показував їх в минулому відео. На три гніти, двісті сімдесят дев'ять гривень. Такі рожеві коралові і ось такі оливкові. Набір свічок, набір з п'яти штучок. Дивіться, досить оригінально придумали. Кожна свічка має свій, свою висоту. Так, ціна такого набору двісті сімдесят дев'ять гривень. Це також підсвічники невеличкі, сорок дев'ять гривень. Свічки, арома свічки на три гніта.
Тут позбиралась малеча, двісті дев'ятнадцять гривень. Так, вуха можна поставити в різні сторони, хлопчик і дівчинка. Досить оригінальні, милі. Така сто дев'ятнадцять гривень. Такі кролики по дев'яносто дев'ять гривень. Дерев'яні. Так, яйця. І знову підставки, декоративні підставочки. Так, шістдесят дев'ять гривень. Кролики. Минулого разу я їх також показував. Хочеться все купити. Дивіться, яка гарна екібана, ніби яйце, да? Яйце, лушпиння з яйця. І ось такі квітки. Так, ціна такої екібани сто двадцять дев'ять гривень. О, цей набір мені подобається. Тут можна вже підвісити яйця, набір сто шістдесят дев'ять гривень, але хочеться трішки кольоровішого. Це такі, знаєте, як перепелині яйця. А ось тут я знайшов щось і кольорове. Подивіться, який гарний набір. Так, двісті, а, сто шістдесят дев'ять гривень. Це вже трішки цікавіший. Так, і дивіться, які гарні. Ось такі, в таких стриманих кольорах теж можна підвісити. сто дев'ятнадцять гривень, набір шести штук. Це також можна підвісити. Ціна сорок дев'ять гривень. Дерев'яна теж підставка, сто дев'ятнадцять гривень декоративна. Набір для солі та для перцю у вигляді яєць сто шістдесят дев'ять гривень. Так, ну і підставки під тарілку. Також в святковому дизайні на Пасху. Так, ціна такої, хочеш подивитися на ціну? сорок дев'ять гривень. Є в жовтому, є в зеленому і в сірому кольорі. Досить милі ніжні підставки. Під тарілку сто дев'ятнадцять гривень. Дивіться, кого я тут знайшов. Маленькі ціпочки по п'ятдесят гривень. Також декор можна підвісити дев'яносто дев'ять гривень.
Ну, а це тарілка під паску та під писанки. Також цікавий в чорному та в білому кольорі набір сто дев'ятнадцять гривень, дванадцять штук в наборі. Вазочки шістдесят дев'ять гривень. Тут дуже багато різних ваз привезли. Така а, сто гривень. І така теж, мабуть, сто. двісті дев'ятнадцять. шістдесят дев'ять гривень. Тут ще заховались кролі, я думаю, ще будуть підвозити всього різного. сто двадцять дев'ять гривень. Красуні, красавці. Досить дуже оригінальний а, віночок. Сині, жовті кольори присутні. Мені сподобався. Дуже красивий. Ціна такого триста двадцять дев'ять гривень. Віночок із пшениці двісті дев'ятнадцять гривень. Ще знайшов ось таких гарних кролів з писанкою двісті дев'ятнадцять гривень. Чи з крашенкою. Вони всі красиві, я вам скажу чесно, всі дуже гарні. Так, а це ми бачили з вами. Знов зелепузина. Зелена квіточка, ціна в горщику сто дев'ятнадцять гривень. Дивіться, який гарний вінок, підсвічник сто дев'ятнадцять гривень. Тут я знайшов ось такі гілочки. А, так, ціна такої гілочки, на жаль, не бачу ціни на цій. Ой, їх, їх тут, дивіться, якщо взяти докупи трішки більше, то навіть і багато буде виглядати, дивитись та мати вигляд. Ось так вам покажу, щоб тут було краще видніше. Так, ціна, ну от нема цін. дев'яносто дев'ять гривень. До речі, кольори різні. Можна вибрати з різними кольорами. А тут фартухи, мабуть, да? Чи що це таке? А, це скатертина на стіл. Дивіться, яка красива. Це скатертина на стіл. І, до речі, іде такий матеріал, а, який відштовхує воду. Метр сорок на два двадцять, ціна чотириста гривень. А це йде набір з двох рушників, навіть з трьох рушників, сто дев'ятнадцять гривень. Так, ось такий, а як кажуть, ем, вафельний, да? Ось такі полоска і квітки. А це набір з двох рушників, ціна дев'яносто дев'ять гривень, один ось такі польові квіти і жовтий.
Скатертина дуже мені сподобалась, дуже гарна. Дивіться, яке, яке гарне миле кроля <laughs> у моркві їде. Ціна сто дев'ятнадцять, сто шістдесят дев'ять гривень. Так, ось тут поставлю, щоб вам було гарніше, краще видно. Милота. Сюди свічки. Ось такий салатник я знайшов. Ціна його сто дев'ятнадцять гривень. Чашка. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Блюдо для сервіровки. Заєць з вухами сто шістдесят дев'ять гривень. Так, і ось такий заєць з бантиком, з метеликом сто шістдесят дев'ять гривень теж для сервірування на святковий стіл. Невеличка тарілка сто дев'ятнадцять гривень у вигляді яйця. І точнісінько така сама є, тільки більша у вигляді яйця. сто дев'ятнадцять гривень. Дивіться, які милі, гарні вітки знайшов. Віточки, квіточки. Ціна за таку гілочку дев'яносто дев'ять гривень.
Прикинь? Я хочу цю кружку.
Також дуже милі нарциси, як в шкарлупі із яйця. Така ікебана, зараз скажу ціну вам. сто двадцять дев'ять гривень. Надзвичайно також гарно. От все хочеться, повністю все. А ці як називаються? Мімоза, здається. Теж гілочки цікаві, дев'яносто дев'ять гривень. Так, ну така для нас усіх, да, знайома. Як кажуть, а, шутка. <laughs> Дивіться, яка цікава. І здалека навіть не скажеш, що це все штучне. Ціна за таку гілочку, а, так, шістдесят дев'ять гривень. Як вам такі гарні гортензії? Ціна квітки сорок дев'ять гривень. І здалека дійсно як справжня гортензія. Давайте поставимо її в вазу, цю гортензію.
Так, до речі, ваза сто дев'ятнадцять гривень. А я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі. Скоро побачимось вже в наступному новому відео.